<clears throat> Так, всім привіт. Е, знімаю відео на рахунок, е, чим вскрити, який секретний засіб, щоб позбутися от такої іржи от на трубах. І далі вона не проявляла себе. Дивіться, е, якщо ви бачите, тут іржа дуже глибока, прям виямки, ви, ви, виямки такі от від іржі. Зараз вона далі не прогресує. Зовсім. Вона зупинилася і метал не ржавіє. Після цього ви красите звичайною краску без ніякого ґрунту. Ґрунту не потрібно. Просто малюєте, і воно буде вам служити довговічно. Повірте, довше, ніж звичайний ґрунт, чи там зашкурити, обезжирити. Воно буде служити довговічно. Секрет дуже простий. Ще мій дідуля мені розказував. В першому відео про вібросіл я в кінці не сказав, тому що відео було б довге, а тут таке коротеньке я вам випишу. Випущу. <laughs> Дивіться, просто от такий от метал, якщо ви бачите, він ржавий повністю був. І дивіться, як він зараз виглядає. Берете його, просто здуваєте від пилюки. Звичайно, отаку тряпочку чистеньку. Секрет: звичайна соняшникова олія. Мажете, і то так жирно, щоб по ньому стікало. І залишаєте це все, ну, мінімально хоча б на два тижні. Щоб воно постояло і метал весь впитався. І якщо ви бачите, воно в мене стоїть в гаражі. І, ну, де, десь колись я палю, десь не палю, сирості, і воно далі не ржавіє. Ні одна ножка, ні одне нічого не проржавіло. Тут стару краску я погано зняв, подивіться, який метал. І воно нічого не ржавіє. І буде служити довго і вічно. Купляєте хорошу краску, ну, середню, не саму дешевшу. Вскриваєте два рази і забуваєте, що таке пролізе корозія. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а на коментарі я от зняв таке відео. Підтримуйте ще раз українське, підписуємося, ставимо вподобайки. І от такий лайфхак.